Олега Винниченка, народного депутата, який великий прихильник міжнародних відносин і дуже великий прихильник Австралії. Також хотів би кілька слів сказати.
Я ніколи не був в Австралії, але вже її так люблю не менше, ніж Канаду. Канада, до речі, оголосила Януковича персоною нон-грата. І те, що ми сьогодні зараз відправимо, ну, цього символічного прапора в Австралію напередодні візиту Януковича в Австралію, то я думаю, що там політикам вистачить здорового глузду, щоб так само забанити Януковича так, як це зробили канадці.
Знаєте, Світовий конгрес, я є генеральний секретар Світового конгресу українців. Ми є в 33 країн світу, але також і маємо, є Світова конференція українських молодіжних організацій. І президентом є Мирослав Гопчак з Сербії, який дуже часто в Україні буває, також має добрих знайомих і родин в Австралії. Тому ми є злучені також, Мирославе.
Так, ну я також не був ще в Австралії, але дуже багато, як то кажуть, українців з просторів колишньої Югославії сьогодні проживають в Австралії. І дуже багато з мого боку родини в Австралії. І, звичайно, вся українська діаспора солідарується цими останніми 3 тижні, в тому числі і українська молодь діаспори, яка в попередніх днях організувала спільно, тобто в діаспорі, різні акції солідарності щодо підтримки українському народу тут, в Україні і, звичайно, українському студентстві. Так що, якщо зрозуміло, підтримуємо всю українську діаспору, в тому числі українську громаду в Австралії, і українська громада з просторів колишньої Югославії також підтримує світове українство і український народ і його вимоги тут в Україні.
Дякую, нас підтримує весь світ. А зараз... Дякуємо! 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 А тепер, шановні друзі, я пропоную кожному або сказати пару слів, або написати звернення до наших австралійських друзів на цьому символічному прапорі. Якщо ви не будете проти, я перший напишу пару слів, а потім кожен, хто бажає, будь ласка, підходьте. Австралійцям потрібно знати нашу думку і потрібно знати, що реально відбувається на Майдані і як ми ставимося до нашої так званої влади.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!